Я вас всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про чистку негативу, як вона проходить у мене, що вам потрібно знати, до чого бути готовим, коли ви наважуєтесь на цей крок. Почнемо з того, що яку чистку негативу вам треба зробити, яким методом, я не вважаю за потрібне, щоб клієнт в... знав це як технологічну карту в ресторані, наприклад. В мене в послугах є лише два варіанти чистки негативу. Перший – це віск, і другий підрозділ – це вже прям така загальна назва – ритуальна чистка. І віск я, мабуть, в наступному відео розкажу, а може і в цьому розкажу, а і зараз розкажу. Віск, в чому його особливість і відмінність? Віск – це така лайтова версія чистки негативу. Тобто віск має свій об'єм роботи. Наприклад, можна це описати, ну, базово, якось так схематично, ну, з тим самим пресловутим відром в п'ять літрів, де віск, одна воскова відливка, зачерпне п'ять літрів негативної енергії. Умовно. Не обов'язково рівно п'ять, ну, щоб ви розуміли механіку, принцип, як це працює. Тобто віск має обмежений об'єм зняття і утримання в собі негативної енергетики. За одну відливку ми можемо як зняти практично все, ну, що мало ймовірно, так і просто частину. От на людині є п'ятнадцять кілограм умовно негативу, віск воском можна зняти там п'ять, в когось три, в когось шістнадцять. Це все дуже індивідуально. Просто щоб ви розуміли, що особливість воску в тому, що в нього є обмежений об'єм зняття і утримання негативу. Тому роблять декілька підходів у воскових відливках для набуття бажаного якогось результату. Комусь і однієї воскової відливки достатньо, і людина почуває себе добре. Залежить від ситуації клієнта та його запиту, власне. Віск, він м'якший по дії, м'якший по дії, гарно підходить дітям. Справді, коли ситуація не сильно критична, вагітним, коли ситуація, ну, якась там потребує, да, от дуже м'яка робота в нього. Але пам'ятаємо про обмежений об'єм у знятті і утриманні негативу в собі. А, тепер ви знаєте, в чому різниця. Далі, ритуальна чистка, моя найулюбленіша і найкласичніша моя. Я нею працюю дев'яносто, в дев'яносто дев'яти дев'яти випадках з усіма клієнтами, тобто лише маліпусінький відсоток, де я погоджуюся, <laughs> правді, справді погоджуюсь на віск, це також залежить від запиту клієнту. Якщо клієнтові цього ок, цього достатньо, будь ласочка, як захочете, все для вас. За оплату, звісно.
А, ритуальна чистка, що входить сюди? Я не буду, звісно, розкривати вам всю технологію, да? Но е, скажу так, е, перед е, уже ритуальною чисткою я завжди роблю діагностику для себе. Звісно, коли ви питаєте, а є на мені що, а що на мені, а як, а куди, а що, звісно, ви можете взяти собі повну діагностику, але загально я роблю завжди для себе і можу це, звісно, і не то, що можу, я це вам і розповідаю, щоб ви також були в курсі і разом з вами ми потім приймаємо якісь рішення, що ми робимо, а що ми не робимо. Забігаю наперед, дуже багато хочу сказати всього. Так от, перед кожною ритуальною чисткою, перед тим, як взяти в роботу клієнта, я завжди роблю діагностику. По-перше, чи, е, власне, власне, що там? Потрібно розуміти, з чим ми маємо справу, потрібно розуміти, хто там, що там, скільки там. Потрібно розуміти, е, це мій профіль чи ні, можна мені працювати з цим клієнтом чи не можна. Сили, які зі мною працюють, ще ні разу мене не відмовляли загалом, просто я можу відмовитись. Але мені обов'язково потрібна одобрення на роботу. Завжди. Далі мені потрібно розуміти, як буде проходити цей процес для людини. Тобто я продивляюся і це, щоб я була готова, і надалі ви були готові до динаміки і до того, як це все буде відбуватися, щоб це не було там холодним відром води на голову. Розумієте? Тобто спочатку ми збираємо анамнез, що там, як там, скільки. Я вам це все проговорюю, можливі наслідки, можливі якісь побочки, я це все завжди проговорюю. А, тобто іноді буває, що відразу показують, що там отака людина захворіє, якщо ми почнемо це зчищати, отака людина там ще щось може трапитися. Це показують час від часу, якщо в цьому є реально нагальна потреба, і я це доносю до вас. А, далі, коли а, ми маємо уявлення, картинку про те, що на людині є, чого немає, потрібно визначитися з запитом на роботу. Без запиту на роботу я не працюю. Це взагалі не прикольно і це взагалі не серйозно, абсолютно. Просто почистити від негативу якого? Все знімаємо чи не все знімаємо? Сюди ліземо, а от сюди. А якщо отут? От. Тобто мені потрібен від вас чіткий обговорений е, запит, чіткий такий план дій, де я розумію, що треба зробити і в який стан людину під кінець трішки вивести. Я повинна розуміти, що ми точно прибираємо з поля, з життя, з простору, що ми, можливо, залишаємо. Тому що буває в практиці так, коли ми проговорюємо Ну, банальні речі, коли ми проговорюємо, щоб всі недоброжелателі, енерговампіри, бла-бла-бла пішли з нашого життя, дуже часто буває, що коло спілкування у людей під час чистки змінюється. Можливо, хтось бажає залишити якусь подругу, ми це також обговорюємо, це абсолютно ваша справа. А буває, що потрібно залишити якісь магічні поробочки. Бувало і таке, що ми це знімаємо, а це ми не чіпаємо. Буває і так. Це ми також повинні з вами обговорити сто відсотків. Ми повинні обговорити з вами бажані результати, що ми хочемо бачити наприкінці нашої роботи. А, тому що я працюю в комплексі, моя ритуальна чистка – це очищення, а також відновлення вашого біополя. А, мені здається, на мою особисту думку, це моє таке власне побажання, мені здається, це набагато крутіше, коли ми людину від всього очистили, а оці дірки в біополі після енергоприсосок, які пооставались, ми їх підлатали, енергополе підсобрали, енергоресурс ваш, енергобаланс ваш внутрі вас енергією напитали, телефон на зарядочку поставили, да, і вам набагато прикольніше далі жити і йти по життю з зарядженим телефоном, з відновленим біополем. А, і можна відновлювати і направляти енергію в бажану сферу, наприклад. Загалом ми працюємо на загальне відновлення, але якщо є запит на пропрацювання якоїсь конкретної сфери, це також можна взяти до уваги. А, отак. Ритуальна чистка. Працюємо ми сорок днів на ритуальній чистці. сорок днів. От як я почала роботу, від цієї, від цього моменту ми рахуємо сорок днів. За цей період, чому сорок? Раніше я робила на тиждень. Але стикалася, знаєте, з якими проблемками, що люди за цей період не встигають адаптуватися до нових реалій життя. От пообрізали ми всі енергоприсоски, енерговампірів, всіх лярвочок познімали, всю цю мішуру познімали, людина вдохнула на повні груди і офігела, бо вона не знає, як це. І вона нова, наповнена, відновлена, пішла йти своїми звичними дорогами, приймати ті самі рішення, реагувати так само. І назбирала за там певний проміжок часу плюс-мінус ту саму компанію, яку я тиждень назад з неї зняла. Розумієте? Тобто ем, не відбувається оцього плавного переходу на нову, на нову щабелечку якісного життя. Люди часто не встигають адаптуватися, що так було вчора, а, а отак по-новому, а що це, а як це, а ноги самі ведуть старими дорогами. Розумієте? Тому я взяла оптимальну таку е- е, таке, таку кількість днів, сакральне таке число сорок днів. Бо за ці сорок днів я можу встигнути підробити, переробити, все вивести в плюс в будь-якому випадку. Зачасту чистка розкривається на максимум на другому тижні. А далі ми вже, або я вже бачу все ок, і можемо підрихтовувати, там, підлатувати біополе і відпускати людину у вільне плавання, або ми далі копаємо і допрацьовуємо. А, тому будьте готові, що сорок днів ми з вами будемо працювати на будь-якій моїй, будь-якій по складності, я маю на увазі, ритуальній чистці. А, в свою чергу я буду вимагати від вас виконання деяких пунктів і правил, які, це ми обговоримо в особистих повідомленнях, нічого там страшного немає. Ам, є певні нюанси, які потрібно буде дотримуватися на, на протязі всіх цих сорока днів, і це є пунктом обов'язковим, адже як я працюю зі своєї сторони, направляю до вас поток, який з вами працює, так і ви повинні, як та спяща красавиця, наконец-то проснуться ізо сна і встать, і що-то поробити з цією енергією, розумієте? Тому що якщо я просто бухну в людину великий потенціал енергетичний, це може просто розірвати її поле. Тому коли людина відновлюється, енергополе відновлюється, батареєчка заряджається, треба діяти, да? Щоб це розкачувалось, викачувалось, а не розрушало вас і ваші сфери життя. Тому той, хто не робить моїх вказівочок, отримує не наскільки солодкий результат. Це сказала. А, так буває, часто питають про побічні якісь дії, про щось типу такого. Да, не факт, ви можете полистати мої відгуки в роботі. А, дуже така поширена практика і статистика серед клієнтів, не тільки моїх, це загальна така історія. А, очищується ваше біополе від всього того, знаєте, наліпленого негативного, тяжкого, чорного. Очищується воно, змінюється склад вашого біополя, ваші думки, ваші пориви, ваші вот эти intentions. Да? Це все змінюється, і е, уже коли процес доходить глибше, а глибше це через край біополя, глибше, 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 глибше тільце. Коли очищується тіло, це свідчить про те, що чистка йде суперкласно. Суперкласно, і це вже прям скоро фініш. Ем, часті симптоми як на воскові, так і на ритуальній чистці – це нудота, блювота, вот эти всі виводительні процеси з вашого організму.
О Р В І, ангіни, температура, все, що ваше, як, як при хворобі звичайній. От уявіть, що ваше тіло, в ваше тіло потрапив якийсь вірус, і імунна система вмикається і намагається максимально швидко вивести цей вірус з організму. Що відбувається з організмом? Нудота, блювота, так, так далі. Да? Сопельки, все на світі, оце як все класично. Той самий механізм, абсолютно той самий механізм. В нормі це, ну, декілька днів. При тому, що дуже важливо, де саме в тілі це буде відгукуватися. Наприклад, якщо там це, ну, будуть проблеми з очима, то значить був якийсь морок саме на якийсь там, щоб ви не, не, не бачили ситуацію істинно або не бачили своїх можливостей. Якщо, наприклад, там це прихватило, не знаю, спину, плечі, то це вже говорить про свої проблеми зі, з, не те, що проблеми зі здоров'ям, звісно, проблеми зі здоров'ям, про удар в конкретну точку, в конкретну чакру а, вашого біополя. Це все дуже важливо, і тому е, проговорюйте ці всі моменти мені, а більше проговорюйте їх собі і віддавайте собі звіт, що якщо десь щось воно, да, болить, то значить туди і якраз таки була, був точечний якийсь удар, або саме там захований якийсь оцей негативний вузлик, да, не розв'язаний. Він розв'язується. Да. На жаль, або на щастя, так воно все і відбувається. В процесі роботи, ну, важко сказати, в першій половині, в середині, в кінці, я думаю, це не наскільки важливо. В процесі роботи програються обратки. Тобто, коли я завжди працюю так, що весь той негатив, який навіяний на клієнта, напущений на клієнта, насланий на клієнта, я все це беру і туди, хто це відправив, до капельки назад. Розхльобуйте зарази. Все, що на людині було наслане, нароблене, в источник. Той, хто наслав, хай це і розхльобує. А, і отут це, мабуть, навіть моя вина або вина сучасних практиків магів-езотериків, що ми підсадили людей, мабуть, на оцей екшен, на битву екстрасенсів в реальному житті. Тому що всі чекають, що прямо завтра е- телефон обірветься від дзвонків, всі поболіють, і людина сама прийде, постукає в двері і скаже: «Да, це я робила». Ну, воно буває іноді так, а іноді й не буває. Вибачте, не забуваємо, що в тієї людини також є янголи-охоронці, також є своє біополе і, можливо, навіть захисні якісь там властивості, чари і так далі. Тобто обратка робота є завжди, а от проявлення роботає не завжди. Це вже залежить від е, сили того біополя, з яким ми працюємо.
Предугадать на сто відсотків не може ніхто, як це все відбудеться. Є певні закони, як це відбувається. Це ми можемо розповісти. Стовідсотковий рецепт, як це буде, не скаже вам ніхто. Але на оці моменти також можна зважати. Якщо ми ставимо роботу з обраткою і проявленням ворогів, так і буде. Термін хочемо, звичайно, найшвидший. Але магія – це не як магія Хогвартса, це не отак, що в дев'ять нуль нуль відкривається магазин і стоїть касир, жде, чекає покупців. Так не працює. Тобто це наскільки така хитросплетена система обміну, каталізації і оцих всіх енергетичних процесів, закони є закони, воно працюватиме по законах. Термін, яр-, яркість цю, насиченість цю, наскільки це буде вау, екшен ефект, це вже змінні такі величини, розумієте? Ем, ви в коментарях можете задати під цим відео всі питання, які вас хвилюють стосовно чисток. Основні аспекти я вам вже назвала. Для того, щоб звернутися за такою послугою, необхідно відразу надсилати свіже фото клієнта, з яким ми будемо працювати, де гарно видно очі. Коли мені надсилають селфі в окулярах, я дуже щаслива в цей момент. Просто знайте, я, я дуже радуюсь. Надсилайте свіже фото. Фото п'ятилітньої давності, вибачте, фантом уже давним-давно помінявся. Що я там подивлюсь? Що було п'ять лет назад? І чуть-чуть, чуть-чуть нові змінення сьогодення. Будь ласка, жалійте <laughs> практиків, не будьте такими сухарями. Свіженьке фото клієнта, з яким ми працюємо, де гарно видно очі. Можна селфі, можна в повний зріст, якщо ми хочемо діагностику стосовно здоров'я, в повний зріст. Короткий опис ситуації чи запит. Запит потрібен. Без запиту я не знаю, хто працює. Ну, потрібно розуміти, що тобі треба робити в цій ситуації. А, і я вас прошу, головний пункт поверх всіх пунктів, які я вже проговорила, в чистку треба йти з готовністю, а не зі страху. В чистку треба йти з готовністю. Готовність до того, що так будуть оці очисні симптоми. Не всі їх е, приймають. Треба бути готовим до того, що ваш простір, ваш світогляд, ваш світ навколо змінюватиметься. І не так, як вам би цього хотілося. Бувають, викриваються і зради, буває, викриваються, що мати бажає зла своїй дитині. Викривається, насправді, дуже багато різних речей. І я на це не впливаю, моя задача знять. А якщо там заплутано, то не, не, не моя відповідальність, розумієте? Коли ви не готові до цього, що може відкритися, Це погано. Це погано, бо мені прийдеться вас психологічно заспокоювати і психологічно відновлювати. А я, ну, відьма, а не психолог. От. Е, всі чистки – це є біла робота. Методи є різні. От, це також потрібно розуміти. Загалом, я думаю, це все, що вам потрібно знати. Ціна завжди варіюється від е, об'єму роботи, що там і що я повинна там зробити. Саме від цього будується і базується будь-яка ціна. Для того, щоб я сказала вам ціну, або вам будь-який практик, щоб сказав якусь ціну, потрібно розуміти, що там і що ми робимо. Поки ми цього не бачимо, яку я вам ціну можу сказати. Вот. Ем, так, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Зекономила собі кучу часу, вам також. А, тому бережіть себе, свою родину, всіх обіймаю і до перемоги.